Оксана Вандич, голова координаційної волонтерської ради Коломийщини, тісно співпрацює з Асоціацією «Мальви України». Каже, вони впродовж півтора року присилають гуманітарну допомогу. Це медичний інвентар, одяг, продукти, медикаменти. Зокрема, співпрацює з мешканкою Семаківців Іванною Буряк та жителькою Гвіздця Любов'ю Пернаровською, які зараз перебувають в Італії.
Спочатку було меншими такими порціями, скажімо так, бо дуже дорого коштує перевезення саме, тому що там за кордоном їм надають безкоштовну таку гуманітарну допомогу, але перевезення потрібно оплатити. Ми дуже сильно вдячні і від імені волонтерів, і від імені просто як жителів за те, що вони нам так допомагають, будучи далеко, вони не забувають про нас і про те, що нам потрібна допомога за кордоном.
Цього разу надіслали медичний інвентар для госпіталю ветеранів війни, який діятиме на базі колишньої залізничної лікарні.
тридцять три ліжка зараз функціональних, то що ви бачите, зараз ще довезуть. Є шафи, є якась часткова мебель, ну і якісь є е, одежа. Ну, одежу ми відправляємо на соціальні служби. Соціальна служба вже нас в Коломиї розпорядиться, чи в Коломийському районі розпорядиться на потреби наших жителів.
Цього разу переправляти допомогу було досить важко, розповідають волонтери. Але це досвід. Сподіваються, далі піде легше.
Мої подруги, мої там в Італії зібрали це все, що треба, що могли зібрати. І от нарешті це дійшло сюди. Хочуть, вони там розуміють, вони там співчувають, вони там хочуть допомогти всім, чим можуть. І ще знов готується ще одна така сама партія ліжок, матрасів, рушників, постілі, все, чим можуть. Надіємося, що в слідуючий раз буде простіше, бо вже знаємо десь щось якось. Складно з таможнею, складно з транспортом, складно навіть ті гроші зібрати, щоб проплатити оцю дорогу, складно.
На подвір'ї залізничної лікарні зібралися і учасники АТО, і переселенці. Всі гуртом розвантажували гуманітарку. За допомогу дякують, щоправда, обурюються тим, що майже рік довелося шукати гроші на транспорт, аби переправити товар.
Рік допомога чекає в Італії, а нема кому проплатити транспорт, щоб цю допомогу нам сюди привезти. Хіба нам це не потрібно? Нам це дуже потрібно. Але цілий рік люди збирають, люди організували це все в Італії, наші земляки, а ми не можемо доставити. Ми зверталися і до міської ради, до районної адміністрації, зверталися до всіх, і до бізнесменів. Нікому це не потрібно. Хіба нам не потрібна лікарня для воїнів АТО? Хіба нам не потрібні ліжка? Одно ліжко коштує дві тисячі євро. Автоматичні ліжка коштують три тисячі євро. тисяча вісімсот євро для, для доставки товару звідти сюди.
Щоб проплатити за фуру. Оце найбільше це питання до нашої влади. Коли ми навчимося жити разом?
Богдан та Олександр – односельці, зараз демобілізовані, служили під час другої хвилі. Особливо підтримують створення госпіталю, бо знають на власному досвіді, як то важко і фізично, і морально адаптуватися вдома після війни на Сході.
То є дуже добра справа, тому що ці хлопці не мають де. Не мають де звернутися, не мають. Ну, хоча в нас тут люди дуже добрі, у нас допомагають всюди і всім. І... Але от іменно, що для, для цих хлопців зробилося, це, це дуже добре.
Щиро вдячний всім тим людям, які передають за кордону допомогу учасникам АТО, хлопцям, які воюють, які знаходяться в лікарні, немає значення Івано-Франківське, Тернопільське областя. І я дуже, ще раз кажу і наголошую, що щиро вдячний участвувати, допомагати.
Наразі триває реконструкція цього медичного закладу, створена ліквідаційна комісія, яка працює над питанням закриття залізничної лікарні та створенням комунального закладу «Обласний госпіталь ветеранів війни». Попри це, медична установа працює у звичному режимі, потребуючим надають допомогу, мають сімдесят одного хворого, а на майбутнє плани масштабні.
Плани у нас тут грандіозні. Ми намалювали проекти реконструкції цього медичного закладу. Ми, якщо нам вдасться залучити якісь кошти, то ми б хотіли збудувати тут ще реабілітаційну базу.